Вітаю всіх на каналі Своя хата. Сьогодні ми вирушаємо в мальовниче село Нова Діброва Житомирської області, щоб оглянути чудовий дерев'яний будинок, який може стати вашим новим домом. Цей будинок поєднує в собі традиції та сучасні зручності, створюючи атмосферу комфорту та спокою. Це оголошення власника. Посилання буде в описі до відео. Якщо посилання відкривається, то це означає, що будинок ще продається. Вартість будинку дві з половиною тисячі доларів. Як бачимо, будинок побудований з якісної деревини, що забезпечує довговічність та надійність конструкції. Великі вікна заповнюють приміщення природним світлом і відкривають чудові краєвиди на околиці. Двір облаштований з любов'ю, тут є все для відпочинку та господарських потреб. Для техніки передбачений просторий гараж та майстерня. Для ведення домашнього господарства є дерев'яний хлів. Будинок одноповерховий. Загальна площа будинку складає п'ятдесят два метри квадратних, з яких житлова площа складає шістнадцять метрів квадратних, а кухня складає також шістнадцять метрів квадратних. Плюс є підсобне приміщення, яке складає двадцять дев'ять метрів квадратних. Хлів і земельна ділянка біля будинку складає дев'ятнадцять сотих. За бажанням можна додатково придбати землю для ведення особистого господарства, а це близько одного гектару. Будинок побудований повністю з дерева. Накриття даху з шиферу. Опалення будинку здійснюється грубками на твердопаливне паливо. Всі документи на будинок і на землю оформлені. Перейдемо всередину. Оглянемо детальний план цієї хати. Будинок зустрічає нас верандою, далі йде коридор. Все гарно прибрано і доглянуто. Кухня обладнана всім необхідним для приготування смачних страв на дров'яній плиті. Облаштована відповідними меблями, що детально видно на фото. Спальна кімната світла та комфортна, ідеально підійде для відпочинку. Вона простора, з великими вікнами, що дають багато світла. Хата дуже охайна, що свідчить про дбайливих господарів. Будинок обладнаний автономним опаленням, що забезпечує комфорт в холодну пору року. Водопостачання здійснюється з власного колодязя, що гарантує якісну воду. Туалет на вулиці. Електрика підведена в повному обсязі. Напишіть, хто проживав в подібному будинку.
Село Нова Діброва Житомирської області розташоване в мальовничому куточку, оточеному лісами та полями. Поруч є все необхідне для комфортного життя. Асфальтова дорога. Є річка. Ліс – ідеальне місце для тих, хто мріє жити в гармонії з природою. Ось і закінчився наш огляд цього чудового цегляного будинку. І якщо ви шукаєте затишне місце для життя за містом, то цей будинок саме те, що вам потрібно. Для отримання додаткової інформації звертайтесь за вказаними контактами, які я залишу в описі до відео. Дякую за перегляд. Чекаю вас на каналі Своя хата, адже тут завжди цікаво.